Панове, спробую бути максимально лаконічним. Концерти, котрі були заплановані у Львові на 18-19 грудня, переносяться. Я тягнув до останнього з цією інформацією, тому що ми сподівалися, що наш друг, брат, колега Владзьо зможе все-таки встати на ноги. Останні кілька діб він знаходиться під крапельницею в не найкращому стані здоров'я. Лікарі обіцяють поставити його на ноги днів за 5-6. Слава Богу, найкритичніший момент уже минув. В подробиці я вдаватися не хочу і смакувати їх не вважаю за потрібне. Просто заочно підтримайте Владзя. Хто може, кулачки тримайте, а хто може, помоліться. Ну, наразі все гаразд. Просто ми не в стані зараз, відверто кажучи, жартувати. Квитки, котрі були придбані, залишаються дійсними до наступного місяця. Наші наступні вечірки в Пікассо 22-23 січня. Якщо все-таки ви вирішите здати ваші квитки, ви можете зробити це точнісінько там саме, де ви їх придбали. Ще раз приношу свої вибачення перед нашими глядачами. Вибачте, інакше ми не могли вчинити. Дякую за розуміння.